Усе життя він присвятив військовій справі, а звільнившись з армії, взявся за власний бізнес і розпочав його з нуля. Далі розкажемо про ветерана із Вінниччини Валентина Дегтяря. Не маючи жодних навичок роботи з каменем, він взявся за виготовлення гранітних пам'ятників. Його історію наша Вікторія Гетьман розкаже.
За 3 місяці до війни звільнився і поїхав до сестри в Німеччину. О, ну, вже там думав бути з кінцями.
Ветеран Валентин Дегтяр пригадує, коли почалось повномасштабне вторгнення, був більш як за 1500 кілометрів від рідного дому.
Доля мене привела все одно сюди, тому що війна почалася і, ну, як вам сказати, я б собі просто цього не пробачив би. Я б просто там в Німеччині зійшов з ума. В Україні, як би не було тут тяжко, але ти тут свій.
Валентин – кадровий військовий, служив ще з АТО, а далі повномасштабне вторгнення, воював на Донеччині та Запоріжжі.
Ще один!
Звільнився зі служби ветеран минулоріч за станом здоров'я і вирішив, що досить відкладати те, про що все життя мріяв – мати власну справу.
Треба було починати ще в 25 років. <laughs> Да, а так, знаєте, як все життя боїшся чогось, прогоріти, боїшся, що тобі там рідні кажуть: ні-ні-ні, так не можна, в нас сім'я робітників, ми тільки робимо бізнес, у нас нікого не було бізнесів.
Разом із другом Костянтином Владикою Валентин взявся за непросту роботу з каменем. Спочатку довго вчились і ось днями взялись за перше замовлення із виготовлення гранітного пам'ятника.
Валентин запропонував, я погодився, і так почалось все. <laughs> Я люблю техніку, люблю, цікавлюсь таким і, ну, почалося все з 3D-принтера. <laughs> Далі захотілося його покращити, потім щось створити своє. Створив, потім ще цікавився, розвивався, як це все працює.
Найперше, що потрібно було для роботи – фрезерувальний верстат. Його Костянтин змайстрував практично сам. Не вистачало лише гравіювального обладнання. Аби придбати такий верстат, Валентин подав заявку на грантову програму для ветеранів через застосунок «Дія» і отримав 500 тисяч гривень.
Тут, виходить, стоїть голка алмазна, да, яка набиває фотографію.
Поки що, каже Валентин, про прибутки говорити зарано. У планах максимально вдосконалити всі процеси та зробити їх більш енергоощадними.
Дуже важливо відкрити свою справу і підтримувати нашу державу в такий, скажімо так, нелегкий час для країни. Да? О, я розумію, що зараз тяжко, але треба бути завжди оптимістом і надіятися, що буде все добре. Я вірю, хоча мені вже так багато років, але все одно вірю, що в Україні буде все добре.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.